Привіт! З вами Svidlo. Ви на одноіменному каналі. І да, це 20-й епізод. Сховище 50. Експериментальне у сезоні, першому сезоні Fallout Shelter Viva New Vegas. Зараз по шурику тут туди-сюди зробимо. Та й будемо бігти до четвірки. Так. З кінця робитимемо. Може, у нас якоїсь не було. Та я думаю, може всі є. Колекція. О, 99, да, дитина. Підросла дитина. Так, шукаємо, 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 що в неї там за. Так, ага. На пильність. О, прибульці, нормас. Одразу. Підігріють нас. Крихами. Так, дитина. Дитина. Щось вони вас нормально коцали. Так, тихенько сюди. Ні, тут так здалося. О, гарно. Шкіряна. Кінтестіс. Так. О, нормально якраз. До 75 підняли і. Так, тепер, де тут будемо покращувати? Напевно. Біжи сюди кудись. Чи, да. Так, моталку. Де у нас тут? А, ну да.
Да, сюди. Статистику нема чого нам псувати. Ну, да. Так то все ок. О. Та ну. Не серйозно. Я думав, він серйозний хлопець, а він такий. Ой-ой. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Добре, що не скорпіоном, бо зараз би почікали би ресурси добряче. Ну і чим ви там займаєтесь? Розбігаємось, давайте. Швиденько. Так от.
Так, Наталку повертаємо в зброярню. Так, а Еліс, доньку Маркуса, відправимо. Які у нас костюмчики є? Ніяких. Спритність хай качає. Так, то норм. В принципі, для 20-го це більш ніж достатньо того, що зроблено. Так, ви пішли наступні. Хоча, напевно, краще їх поки перекинути, бо часу мало. Перекинемо їх, хай качаються. Так, Наталка на силу. Хай качається, бо там більше часу треба. Так, сюди. В принципі, одного там хто когось можна залишити. І той хтось один, буде хтось такий. Не особливо. Є. О, ну це трохи краще, але все одно. Але все одно таке собі. Так, когось одного такого слабенького. Так, Еліс. Ні, Еліс не варік. У кого вкачані. О, точно. У кого вкачані витривалість. Їм, в принципі, піднімати можна Рівень. Нічого страшного. Отак. Хай там Нейт попрацює трохи. Пополірує стволи. Відділимо його від падре. Падре Дмитро. Віктор Шафран, доброго вечора. Так, ну тут все. Тут все. По фолочу, по шелтеру все. Зараз через 12 хвилиночок буде четвірка, тож залітайте. Дякую всім, хто доєднався, хто на каналі вперше, підписуйтесь, да, вмикайте дзвіночок, можете підтримати канал, його розвиток та мотивувати авторів, спонсорку YouTube, банка з кавою в чаті, Донателло, все є в описі каналу та під відео. От. Ну, звісно, що вподобайки ставимо. Коментуйте, якщо дивитесь у записі. Не соромтесь в чаті вітатись. Ні, вітатись це не соромтесь, це обов'язково, перш ніж долучатись до спілкування з учасниками чату. Бережіть себе, да, не ігноруйте сигнал тривоги, будемо раді всіх бачити. Чекаємо на фолочі четвертому через 10, через 11, 10 чи 9, через 11 хвилин. Все, обійняв, припідняв, обіймашки, цілувашки. 20-й епізод Шелтера підійшов до свого завершення. Пока!